Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні покажу, які у мене наразі є сортики Optimara. Продовжую збирати, деякі я вам вже показувала. І от такі зараз ще у мене є діточки. Уже, чесно кажучи, збилася з рахунку, не скажу вам точно, скільки їх тут. Давайте роздивимося сорти. Тут в основному оптимарки і деякі є сорти, які були просто в подарунок мені. Отаке в мене невеличке оновлення. Бачите, всі діточки такі класні, здорові, здорові. От. Здорові, здорове листячко, гарно виглядають. От. Ну і давайте зараз ми роздивимося ближче, які тут є сорти. В основному не крупні, тут пару діточок такі, що є більш крупні. А так, в основному всі йдуть середнього розміру. Зараз покажу вам, які тут є діточки. І так, от я поставила камеру і по сортах вам показую Optimara Елен. Елен, ну така некрупна діточка, темна, темне листя. Не було у мене ще такої, от тепер буде. Треба звільнювати їх від от пакування. Бачите, тут ґрунт був закріплений. Так, наступна теж невеличка. Це якийсь подарунок був. Це, до речі, теж Елен теж була в подарунок. Якась промка, не написано у нас. Це просто додаткова рослинка у нас. Так, дивимося, оця світле листячко, трошки крупніша. Optimara Шагал. Бачите, така, ну це знаменитий такий сорт, мабуть, бачили його. Він є в багатьох колекціях. От трошки крупніша така діточка. Гарна, здорова. Так, ідемо до наступного малюка. Хто у нас цей красень? Вони ще розправляться, бачите, тут підняте листячко. Так, Рапсоді Аніка. Так. Такого теж не було у мене. Ну, тепер така новиночка в моїй колекції. Аніка. Акуратненькі, бачите, рівненькими рядками йдуть. Листячко, все гарне. Так, Рококо Ред. Ну, тут дивіться, сам край листя такий цікавий, да?
Таке листячко. От круглі листочки, світле теж за забарвленням. Але ножки, бачите, вже видно, що червоні отакі. Задня сторона світла, ножки червоні. От, бачите, вже починає виправдовувати свою назву. Так, беремо тебе наступний. Тут така, такі листочки, бачите, більш рівні, темні. І хто це у нас? Blue, City Line Trend Blue. Ось така. Він буває Red. І в мене є промка, яка справді на нього схожа, на той Red, яка так цвіла. Подарунок, ну, просто під подарунок від дитини, але от на поцвітінню була схожа на City Line Red, а оце Blue. Ну, от подивимося. Такі цікаві рослинки. Так. Далі, оцей трошки меншенький, але теж гарний, здоровий. Так, Розалі. Угу. Так, є Рапсодія Розалі, оце не знаю, навіть треба уточнити. Так, отака. Я ще з ними розбираюся, бо вони в мене новенькі, то просто вам показую, а підробно знайомитися будемо пізніше. Буду старатися ставити листочки на вкорінення. Так, навіть з таких малюків. Рококо лайлек. Лайлек, бачите? Отака. Тут теж більш кругле і таке цікаве листя, центр світліший. Бачите, таке різне, з різним краєм. Я називаю їх так. Наступний. Всі зелені, бачите, хороші, не пожовтілі, не криві. Ой, так, лок, не прочитаю, не, не, не видно. Луки, лук, ладно, розберусь. Просто не можу прочитати саму назву. Не можу розібрати літери. Так. Угу. Далі, так, хтось уже у нас зібрався стрибати. І всі разом. Так, наступний у нас отакий малюк. Так, Люсія, бачите? Такий гарнесенький. Так.
Далі, хто ти у нас? Так, а от і Red. City Line Trendy Red. Ось він. Той у нас красень був Blue. Майже такого ж розміру, бачите? А цей Red. І форма листя схожа, але у цього, мені здається, трошки світліше листячко. Так, Optimara Gorgeous. Оце Looks Gorgeous. У мене є Glamorous десь там, а це його брат. Так, Gorgeous. Вони і той, і той гарні. В багатьох колекціях є. Так, далі давайте подивимося оцей, оця діточка. Теж таким більш округлим різним листячком світлим і більш, і ще більш світлим центром. Так, ти у нас Рококо Пінк. Бачите, скільки таких різних нових для мене цікавинок. Самі то сорти не нові, але для мене повністю нові. Будемо знайомитися. Так, це вже було щось в подарунок. АВ тонка робота. <clears throat> Такий малюк. Заодно ще покажу. Тут всі у мене діточки, а от один був, це теж в подарунок, був листочок з дітками вже, ті, що можна відсаджувати, бачите? Тут з різних боків вже три дітки я бачу, це точно, може і більше тут їх. Рококо білий, з білою головою. Так, подивимося, що це таке. Так, ну і старенький сорт колись був у мене Curly Ocean. Це взагалі краса. Краса. Старий, але дуже красивий сорт, мені подобається. Колись давно-давно був у мене. Так, Optimara Моне. Так, наступна оптимарка. Дуже хотілося мені оптимарки, знаєте, тому що вони і завжди ефектно виглядають, і завжди не капризні, не вибагливі. Такими шапочками цвітуть, як правило. Ну, будемо саме на ці, на ці дивитися, але я думаю, що ті мене не підведуть. Так, My Passion Optimara. Там десь у мене є My Love, якщо я не помиляюся. От, а це My Passion.
Отака діточка. І зараз акуратно достану вам показати. Оцей, мабуть, найбільший красень з усіх. Так, треба їх подвинути. У мене тут камера досить, верніше, студія для зйомок дуже досить маленька, а діточок багато. Не всі одразу влізають в кадр у нас. І це Optimara Milenia. Міленія — це теж, ви знаєте, можна вже сказати, такий старий класичний сорт, яких і багато з цих, що я вам вже показала. От він найкрупніший тут. Він дуже ефектний. Найкрупніша діточка, я маю на увазі, із тих, що тут є. А сам сорт дуже красивий, дуже ефектний. Бачите, вже готові листя на вкорінення можна вільно брати і вкорінювати. Ну, от, наразі такі у нас діточки тут. Посаджені всі торфяний субстрат. От, буду звільнювати їх від пакування. Бачите, отут від притримання ґрунту. От такі у мене є нові сортики. Мені дуже подобається, сподіваюся, вам також. Якщо у вас є якийсь практичний досвід з приводу вирощування саме цих сортів, пишіть в коментарях, завжди рада спілкуванню з вами. І дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого з вашими фіалочками. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!